Ось так і знала, так і знала. Владу треба було поїхати на день покосити. Я ж сама за вами прийшла. Ну, і як ми з вами підемо? Ти хто? Ти хто? Теличка! Боже, шоколадочка, теличка! Я там тобі вже їжу насипала, а ти тут вже така. Коротше, отелилася шоколадка на пасовищі. Я вже галопом дою другу партію корів, точніше, третю корову. Ви зрозуміли, перші дві подоїла, даю третю. Прибігла ж з, приїхала з міста. Швидко, швидко всім їсти дала. Забрала, пішла забирати корів на пасовище, дивлюся, а в мене вже теля. Ой, ну коротше, все нормально, теличка при мені встала, вона ще мокра, тільки-тільки народилася. Ну, загалом я їх залишила поки що на пасовищі. Мала зараз швидко роздуплиться, вона поїсть. Я зараз додаю швиденько корів, піду на пасовище з пляшечкою, здою трошки шоколадку, ще запропоную малій поїсти. Ось, і буду чекати Влада, тому що не хочу зараз забрати одна їх. Тут через дорогу треба їх перевезти, і я загружу навіть малу в тачку, вона все рівно буде вириватися. Ми вже возили теляти, я знаю, що це таке, треба і шоколадку вести, і малу вести, тому не буду я сама їх забирати, буду чекати Влада. Ось, ну, шоколадка нікуди не піде, у мене там камера стоїть, я наблюдаю, я залишила пастух відкритим на всякий випадок і відключила його, тому що, ну, вдруг якимось чином мала пройде пів кілометри і захоче вийти з пастуха, то щоб вона ніде не запуталася і її не вдарило струмом. Ось, тому зараз даю цю, ще даю одну партію і ще одну партію даю. Танкер швидко помила, бо ж зранку ще зробила качакавала. З всього молока сироварку помила, танкер не встигла помити. Ось тільки що помила танкер, помила відра для дійки, завезла до цього ще Владу соляру, завезла до від'їзду в місто ще Владу обід. Коротше, це такий якийсь день, це просто жесть, <laughs> трешняк якийсь. Ну, я так і знала, я чому йшла, в мене вже було передчуття, що шоколадка народила. Хоча зранку ще не було ніяких, е- ніяких дзвіночків до цього. Ось, так що такі у нас справи. А, малу, не знаю, куди я діну, чи кину до тих чотирьох. Надо швіцьку звідти забирати, бо вона вже дуже велика і їй молоко вже не потрібне. Ось, ну, коротше, ось так ось. Дивіться, поки як красунка їсть. <laughs> Все, пішла відключати, пішла підключати наступних. Такі справи. А ви вмієте за сорок хвилин помити танкер, помити відра для дойки, подоїти сім корів, покормити сім корів і бігти на пасовище, зараз доїти корову і годувати теля, якщо вона ще не поїла. Ось я <laughs> вмію. Фух, ну я думаю, що вона вже сто відсотків поїла, бо коли я уходила, вона вже стягнулася до вимені, тому тут я не переживаю. А шоколадка корівка дуже гарна і, ну, вона адекватно відноситься до свого телятка. Ось зараз іду, здою, щас трошечки ще її запропоную теляткові з сосочки молозива. Ось, як не захоче, то чекаю вже Влада, він виїхав з сінокосу, тому десь за півгодинки має вже бути. Не потягну сама їх, тому що, ну, дуже незручно. Фух, такі справи, вони навіть не відходили від того місця. Зараз йду, вони там в кущах валялися, коли я прийшла за корівками. Зараз дам волю шоколадці напитися води, тут у ванні ще є чистенька водичка, якраз на сонечку трошечки прогрілася до такої літньої водички. Ось, і тому будемо далі займатися. Прийде додому зараз, поїсть концентрати, теличку закинемо до, або до старших, або окремо посадимо її, ще не знаю. Подивимось. Ну, ви просто погляньте. Що? Боже, ти вся обсохла. Лепенка. Ты умница, мамочка. Уже покусали тебя, да? Давай я чуть-чуть тебя сейчас подою. Да, вже он поїла, бачу всю долю. Ну, ще трошечки їй запропоную. Боже, яка вона красива. Ти молодець, зайка. Що тебе дратують мушки, да? Я тобі сьогодні вже поставлю бірочку від комах. І будеш вже, будеш вже як всі. Бозі, бозі. Маловато було. Ось тому <laughs> взагалі ми таке не практикуємо. Але мені щас дуже, зараз дуже важливо, щоб теличка напилася гарно молозива. Зараз заберемо, одразу оброблю їй пуповинку. Ось, ну, шоколадка адекватна корівка, тому вона не буде зажимати молоко, вона не буде а, нервувати за дитинкою за своєю, це вже другий отел. Ось, але взагалі молочних корівок не залишають на підсосі. Ну, тут форс-мажор, це тому що я зараз не можу її забрати в ангар. Я її подоїла, ось тільки що літр о, надоїла, швиденько і дала, але малишці було малувато, тому нехай, нехай вже поп'є, скільки їй треба. Вона ще мокра, он шоколадочка її долизує.
Тому ось так. І головне, перевірила, що у всіх дієчках все нормально, немає ніяких згустків, нічого. Ось тому прийдемо, зараз ще видуємо її. Ось, і вона піде, піде гуляти. Тепер гляньте, прихильники, з першого дня випоювати телятко з відра. Яке фізіологічне положення телятка, коли воно п'є так, як повинно пити в природі. Або ж ось так. Подивіться, не з землі, не взахльоб. Воно п'є, виробляє слину, і молоко потрапляє в сечу, а не в рубець, коли телятко з землі, захльобуючись, молоко потрапляє в дихальні шляхи, коли воно носом туди ниряє. Да, зайка, ти ж моя гарненька. Тому краще, аніж природні положення при випиті телятка, немає нічого.
Ой, якого вона непонятного цвета.
Она красивенькая.
Вона як ця, як кукла.
Я уже придумала ей имя. Дымка.
Димка?
Как тебе?
Такое.
Как всегда. Иди в дупло. Пупочек беленький, а вся такая дымная, посмотрите. Ну, чуть-чуть не туда. <laughs> Это за прелесть. Пусть попьет еще? Или что? Или будем доить и кормить?
Да ні. Давай забирай.
Ну, добре. Пошлите до дому. Она вот эту сисю ела.
А то що за рыжий пятнышко під шиєю?
Не знаю.
Вона просто лягла поудобніше.
Ты кто такая? Злать, дайте злать. Будь ласочка, дайте злать. Златику хотим. Ой, классно-то как. Ты кто? Это твоя сестричка, между прочим. И вы чем-то похожи. И твоя тоже. А, она тут всем сестричка, кроме вот этой вот. Ось скільки шоколадка дала за першим разом. Повністю навидоювали так, щоб... Де там нитки? Ось. вісім літрів і плюс мала випила десь, ну, літри три точно, а то і чотири, тому що літр я її випоїла із соски, а потім вона ще довго стояла і смоктала дві, дві дойки.
Ух, вірите, щоб досняти вам відео, <laughs> взяла стілець. Просто вже не можу стояти, так втомилася за сьогодні. Це просто, ну, коротше, все добре, ми подоїлися. Мала ще трошки поїла. Я перелила молозиво в пляшечки, підписала їх та поставила на охолодження спочатку, потім закинула в морозилку. Молозиво ми а, використовуємо, ну, щоб приготувати молозиво. Ось а, ми його продаємо, наші клієнти дуже люблять його. Ось, ну, в перший день же, звісно, ми даємо в волю напитися теляткові. Гляньте, як він линяє. В волю даємо напитися теляткові і е, ще на наступний день залишаю теж перше молозиво, дивлячись, якщо вона вже на другий, на другу дойку дасть, е, таке вже буду дивитися по жирності молозива, було б класно е, мати прилад для вимірювання. Ось, але ну, це молозиво було дуже якісне, воно прям таке дуже-дуже жирне, тягнуче, дуже класно, без а, сосудики і капілярчики всі цілі, воно було не рожеве, воно було дуже класне. А, ось, тому я дуже рада, що теличка гарно напилася молозивка. Ось, і подивлюся завтра. Якщо потрібно буде, розморожу одну бутилочку, а якщо ні, ну, я думаю, що на завтра у шоколадки теж буде дуже гарне молозиво. Ось, тому теж випоюємо в волю. Перші дні даємо стільки, скільки вип'ємо. Велес, ну, <laughs> ось, а там уже дивимося, дивимося по теляткові, щоб теж діареї не було нічого. А стосовно корівки, ось зараз вона відпочиває, чекаємо, поки відійде послід. Я думаю, що все буде добре, він вже його видно. Ось, дуже багато є причин невідходження посліду. Перше, це відсутність моціону, тобто коли корівка, наприклад, взимку стоїть. Так, не знесіть мене, будь ласка. Коли корівка стоїть, не гуляє і дуже часто через це не відходить він. Ось, ну і також різні, різні захворювання, погана, погані умови утримання, стрес і все інше. Ну, іноді ми від стресів, на жаль, не можемо їх застерегти. Ось, тому наблюдаємо, їсть вона так же, як і їла до отелу. А, обов'язково потрібно давати корівці транзитний період на підготовку до отелу. Тобто, ось, дивіться, наводжу вам приклад, якщо там хтось ставить на... Так, а ну-ка! Хтось ставить на Велес, на дієту корів, і потім корівка отелилася, а в неї немає сил, щоб піднятися після отелу, у неї немає сил, щоб виробити молозиво, і у неї немає сил на роди.
Тому що корівка повинна народити, повинна дати молозиво і повинна ще піднятися, їй потрібні сили. А ми ставимо її на дієту, сіно, вода, клас. А ще іноді випас. А іноді не випускають на випас, тому що вважають, що це якимось чином дуже погано. Дуже погано. Не знаю, чому це дуже погано, але якось так. Єдине, через що нам не дуже зручно, це що їй достатньо далеко забирати теля. А так, ну, народила і народила. Ну, і єдине, що ми бросину б не відправили народжувати в поле, вона ж у нас в деннику була, тому що вона дуже агресивно ставиться до своїх телят. Ну, а якщо ви знаєте, що з, ваш, з вашою коровою все в порядку, то чому б ні? На фермах народжують в боксах або ж в а, групах. Ось, так що якось так. По годуванню. Якщо вам буде цікаво, я прям розпишу до кілограма, по кілограмам, як ми годуємо корівок в транзитний період та в новотільний. Але скажу так, що у них, у них компоненти такі ж самі, як і у корівки, котрі доються. Тільки що е, відсоток білкових кормів менший, значно менший, тому що білок провокує набряки в імені, білок провокує, може призвести до кетозів. А це не через те, що білок якимось чином а, дає великий розмір плода. Ні, телятко не буде поправлятися від того, що ви дасте макуху корівці в запуску. Ні, ви просто повинні дивитися по вгодованості вашої корівки, щоб вона не була товста. А, наприклад, шоколадка була в дуже гарній кондиції перед отелом. А, вони не повинні бути жирними, тому що жирна корова – це дуже великі проблеми, потім з кетозами будуть. Тому краще, щоб корівка була більш така, як модель, якщо ми кажемо, звісно, про молочний напрям корівок. Ось. А, тому якось так. Годуємо ми, що у них є в составі, в складі комбікорму. Кукурудза, ячмінь, овес, горох, висівка, соєва макуха і шрот соняху. Вітаміни. Ось, тобто, що в транзитний період, що в новотільний, що в пік лактації, у них один склад комбікорму. Єдине, що коли корівка предзапуск та запуск, ми там зменшуємо взагалі білкові компоненти, щоб корівці простіше було запуститися, та щоб вона не набирала так вагу, тому що ми даємо білковий корм корівці, коли вона дає багато молока, щоб вона могла взяти з корму енергію, щоб вона могла взяти з корму протеїн, щоб виробити нам молочко. І е, в кінці лактації їм вже не потрібна така кількість енергії та протеїну.
Ну і в запуску ж також о, потрібно зменшувати ті компоненти, щоб корівка не набрала лишню вагу, зайву вагу. Тому, ну, ось якось так сижу бдю, <laughs> щоб послід відійшов, і можна, можна буде йти вже відпочивати. Тому такі дні зараз дуже-дуже насичені, дуже напружені такі ці всі ах, якісь, якісь важкі трошечки. Завтра, дай Бог, щоб все було добре, Влад поїде пресувати сіно. Ось я буду займатися тут справами. Завтра єдиний день, коли я буду тут о, займатися о, переробкою і нікуди не поїду, тому що в середу знову треба буде їхати у місто. На четвер теж плани є деякі. Ось, ну, якось так. Такі у нас справи. В четвер, да, треба буде поросяток відвести. Коротше, <laughs> якісь такі, зато, зато не, не скучно, знаєте, да? Так, дуже весело. Кожен день якісь пригоди. Ну, ось такі справи. Тому я дуже сподіваюся, що пригоди у нас будуть тільки гарні, тільки позитивні новини, що все буде добре. Ось. І наступний отел у нас через півтора місяці. Також свинки, свинка через місяць і друга свинка через два місяці. А так, поки що в нас, мабуть, ніхто не буде народжуватися. <laughs> Такі справи, да? Варсяка? Прийшов, мене пнув, чуть не впала зі стільця. Да? Голова така велика. У кого? У такого пса. Да, такий пес, пес такий слюнявий, слюнявий. Все. Все, всім до побачення.